Україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону Владиславу Качуру, місто Вінниця, та всій його команді. Вдячність ліцеїстам та ліцеїсткам та їхнім родинам Вінницького ліцею номер 6 за ось ці чудові набори для наших військових, для наших захисників. А саме смаколики, мильно-брильні приналежності, засоби особистої гігієни, кава, чай, шоколад, носки, ну, всяке, всяке потрібне, все, що потрібно нашим хлопцям для виконання, для проживання, для виконання завдань, для того, щоб вони почувствували себе веселіше. Дякуємо. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!